Реформа освіти на Кіровоградщині триває. Черговий навчально-виховний комплекс створили у Маловисківському районі. Злинській школі номер два сорок п'ять років. Там навчається сотня дітей, а це втричі менше потужності закладу. Процес реорганізації у навчально-виховний комплекс школа почала у липні цього року. І зараз її вже відвідують двадцятеро дошкільнят. На відкритті побувала Олександра Ільченко.
Садочок – це реконструйована частина Злинської школи, яка півроку тому почала перетворення на навчально-виховний комплекс.
Заїхала до нас будівельна бригада, ось, і розпочали роботи. Почали з підлоги, зі стін. Два тижні тому ми завершили роботи з облаштування нашого дошкільного закладу.
Реконструкція обійшлася у майже півтора мільйона гривень, гроші районного та сільського бюджетів. Відтепер у садочку діти мають нові столи та стільчики, двадцять ліжок, шафи, посуд, нові іграшки та іграшкові комплекти, розповідають задоволені батьки.
Тут дуже гарно, тепло, гарні умови, іграшки. Дитину я буду спокійно відпускати в цей садок. По-перше, тут гарні вихователі. По-друге, тут працює її батько вчителем. Ну, тут нам подобається і все дуже гарно.
Енергоефективність закладу забезпечують нові двері та вікна і опалювальні конвектори. Крім цього, у садочку утеплили підлогу, відремонтували стіни, встановили нову сантехніку.
Сьогодні ми готові прийняти двадцять вихованців, одну групу діток. І ми дуже раді з того, що діти нашого мікрорайону сьогодні забезпечені сучасним приміщенням для свого розвитку.
Очільник області Сергій Кузьменко повідомив, цього року пів тисячі дошкільнят області отримали комфортні умови у п'яти нових садочках та нових групах. Реформа освіти в області триває. Школи, в яких навчаються небагато дітей, перетворюються на навчально-виховні комплекси. Це сприяє підвищенню якості освіти. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.